Так, всім привіт, це моє друге відео на Ютубі. Всім дякую, хто зайшов подивитися. Сьогодні я хочу розказати, як почати стрімити, з чого починати. Сам я <laughs> почав тільки недавно, like, 2 тижні назад. Але це дуже інтересно, тому що всі хочуть накупити обладнання, <laughs> речей, там, крісло, стіл, комп'ютер новенький, все офігенне, світло, мікрофон. Але ніколи не стає на це гроші, а якщо стає, типу це все дуже дорого. І не знати, чи стріми тобі принесуть гроші, чи ти можеш заробити на стрімах, на тому Ютубі. Я починаю тільки з моїм комп'ютером, що я учуся в школі. Ну, це правда MacBook, дуже хороший комп'ютер для роботи, але не для стрімів. Я нічого на ньому не можу зробити, не пограти в ігри, ну, елементарні якісь. Бо в мене все лагає дуже сильно. Але базові стріми я можу проводити, так як треба хоча б з чогось починати. Чи ти інтересний людям, чи тебе беруть, чи твоє внутрішнє як <laughs> его, не его. Ну, чи ти до цього належиш, чи тобі подобається це робити, чи ти просто пострімиш 2 дня і ти скажеш: ну це складно, це тратить час і нічого мені не приносить. Дуже складно з точки моральної, тому що ти стрімиш з нульовим чатом на початку. Ну, якщо ти маєш якісь знайомства якісь, або якийсь уже розвиток у якихось соціальних мережах, це тобі набагато проще і легше почати. Але все одно є деякі проблеми на твічі, тому що там специфічні люди, специфічні, як це, настройки. <laughs> Там не так, як на Ютубі або десь ще. Там чат — це так, як твоя сім'я. Ти з ним проводиш дуже багато часу, стрімиш, розмовляєш, сперечаєшся і радишся у всьому. Вони тобі допомагають або <laughs> наоборот зроблять деколи погано. Вони тебе можуть захейтити за щось погане або за щось добре. Можуть допомогти. Це все дуже класно, це емоції. Але на самому початку дуже складний початок, тому що ти починаєш, ну, в тебе може бути там початок, ти запросив друзів, наприклад, тебе там дивиться типу 5 людей, 10. Ну, насправді друзі переважно ніколи не дивляться. <laughs> Не знаю, наприклад, так у мене. У мене одна сестра дивиться деколи на стріми, і все.
І тобі потрібно шукати людей, які до тебе будуть заходити, писати в чат, з тобою сперечатися або щось там ще. Якщо ти граєш у ігри на стрімах, ти можеш писати в чати, кидати ссылки на свою пряму трансляцію, на свій YouTube, на що ще. Тоді люди, може, будуть цікавитися, заходити, іноді дивитися. Може, будуть навіть як це, довготривалі вайвери люди. Це досить цікава тема. Але головне, що я хотів сказати, це спочатку вам не потрібно дуже багато обладнання або щось такого. Просто почніть хоча б з чогось. Почніть записувати відео на YouTube, яке, я думаю, блогерство надає якісь кураторські і більш розмовчі <laughs> здібності. Тому що, ну, на перших відео дуже складно говорити, але потім твоє ораторство збільшується і тобі починає легше говорити, проще перед скупченням людьми, більш впевнено себе відчуваєш. Десь так. Це все, що я хотів сказати в цьому відео. До зустрічі на нових відео.